Вітаю, з вами Борсук. Гудзик гирка на глибину десять сантиметрів, Ауреус на глибину двадцять п'ять сантиметрів. У чому плюси даного приладу? Плюси даного прилада C T X у тому, що він цепкий. Бачите, монетка лежить. Він її чітко вицепляє ось при нерівностях і тому подібними, тому що це у нас є імпульсник. Так, реакції немає. Далі, з мінусів. Чутливість на дрібні цілі. Майже нема. Монета. Без проблем. Розділення прибора середнього рівня. Вага не дуже, збалансованість чудова. Надійність супер. Якщо хто каже, що minelab не вміє робити підводні прилади, то ось один із зразків. Чому зараз робляться одноразові? Це питання не до мене.